Пішла.
Добрий день, сусіди.
Здрастуй, Степане, здрастуй.
Може, невчасно?
Та очі є, дивися сам.
Голова тріщить, розколюється.
Степане, ти бачиш, що руки зайняті, субота на носі.
Башка розколюється, то хоч поворожи, Голдо.
Ох, горе з тобою, Степане. Сідай, сідай. Хава, іди но займися тістом.
Дикість, у наш вік ворожба.
Цить, матір не вчать.
Степане, мовчи та думай краще про щось. Цей, та піч димить. Бачиш?
Сирі дрова потім класти, спершу діточок підкинь.
Степане, мовчи, мовчи та думай краще про щось приємне. Нарешті, тебе по смерть посилати добре.
Мамо, мамо, ви знаєте, кого я зустріла? Менахема Мендла, родича.
Ну то й що?
Сказав, що прийде до нас в гості.
Тебе по що посилали? По воду чи по родича?
Який Менахім?
А він тобі навіщо, Степане? Та думай про щось приємне.
Мир дому цьому.
Спасибі на доброму слові. Вибачайте, у нас кавардак, канун суботи.
Усе розумію. А де Тев'є?
А де бувають люди до заходу сонця? Працює.
Усе розумію. Я теж дуже зайнятий. А може, і краще, що його нема.
Даруйте, Менахем, даруйте, не можу вам приділити й хвилини. Сусіда лікую.
Нічого. Він мені не заважає. У вас не курять?
Та тепер вже курять.
І де ви берете такий ізюм?
Це ви, Менахем, берете, а ми купляємо.
Резонно. Так ось, Голдо, у мене до вас діло. Як ви гадаєте, чим я зараз промишляю?
Ну, звідки ж знати такій бідній жінці, чим промишляє такий удачливий комерсант? Мабуть, торгує повітрям чи торішнім снігом. Розбагатіли. Якось я бачила вашу жінку. Очі заплакані, мабуть, від щастя.
Перш ніж говорити з такою женщиною, треба добре підперезатись. Гаразд, не буду здалеку, почну з середини. Так ось. Був я страховим агентом, був я на Одеській біржі, був і в Київському острозі. Але тепер все. З минулим покінчено. Тепер у мене в руках справжнє діло. Сподіваюсь, воно буде цікавим і для вас. Я сват.
Хто?
Я казав, що ви зацікавитесь. Я сват, з цим і прийшов.
Ва?
Ану, діти, марш на двір, нічого вам підслуховувати. Що, Степане, голова пройшла?
Так ось, Голдо. Розкажу вам, Голдо, як я став сватом. Почну здалеку.
Та, Менахем, благаю вас, починайте вже з ближчого краю.
Гаразд. Ну, хоча таку розмову варто починати з чарочки горілки і доброї закуски.
Тихіше, тихіше, бо Степан прокинеться, говори, Менахем.
Добре. Так ось, Голдо, після того, як я вийшов з острову, куди потрапив по недорозумінню, ну, як ви самі розумієте, по тій же причині і вийшов, то поселився я у Києві, на одній квартирі. А у моєї хазяйки був дядько, сват, який Лебельський, може, чули? Усім сватам сват, король. Половина усіх щасливих шлюбів його робота. Якщо, приміром, є хоч одна наречена у Вінниці, а жених у Таганрозі, він їх обов'язково знайде і без промаху дуплетом і в кут.
Ну, та Лебельський, то є Лебельський, а до чого ти тут?
До того, що він помер. Ну, що подієш, мадам Голда, то таке життя. Людина, що столяр. Столяр живе, живе, відходить у кращий світ, а його добро переходить до моєї хазяйки. А вона, хочу вам сказати, мала до мене симпатію. Ну, це можна зрозуміти. Я завжди в жилетці, з метеликом, до того ж пахну найкращим тютюном. Ось вона мені і каже: Менахім, а чи не згодиться вам оце?
Що це?
Ого, скарб Клондайк, є таке місце в Америці. Там золото як гною. А ця пачка на світській мові зветься шпаргали. Тут усе. Женихи, вдови, наречені, бери будь-яку, не помилишся. Ось. Кишинів, аптекар, Юхим Балясний. Не перший красень, але ще нічого. Щоденно молиться. Має будинок з балконом, хоче брюнет. Далі. Проскурів Арон Свідерський. Затятий холостяк, але готовий спробувати. Хоче освічену і щоб грала на інструментах. Далі. Вільна Семен Мельдоніс, напівнімець. При окулярах, але бачить добре. Шукає того на свою голову. Зніміть карту, мадам Голда.
Ой, та постривайте, Менахем, а яке це має відношення до нас? Де Вільна, де Гнатівка?
Мадам Голда. Ну я що, схожий на ідіота? Та ні, навіть вороги про мене цього не можуть сказати. Ну я знаю, ви хотіли, так би мовити, місцеві матеріали. Зніміть карту. Читайте.
Я не вмію.
Ну, тоді послухайте грамотну людину. Анатівка, м'ясник Лейзер Вольф, удівець, має бойню і гроші. Ось чому я прийшов у це богом забуте село. Правда, я знайшов йому достойний варіант у Бердичеві. Вона, правда, трохи кульгає на ногу, але в цьому також є свій шарм. Не буде стрибати у гречку.
Ось я прийшов до нього та й розказую йому все про наречену, а він мені каже: Менахім, навіщо далеко, коли є близько? Якщо ви хочете мене ощасливити, то засватайте за мене дочку Тев'є, Цейку. Я ночей через неї не сплю. Вона приходить у мою лавку, забирає серце. Ну прошу зважити, простий м'ясник, а висловлюється як поетично.
Та ви знаєте, скільки йому років?
Що значить скільки років для мужчини? Ну, та наші предки жили до 500.
500 років! Та 500 років вона з ним не витримає. І до того, Тев'є його не любить.
Мадам Голда, мадам Голда, що значить я його не люблю? Ну кому потрібні його почуття? Ну я знаю, Лейзер не перший клас. Та такі, як він, на дорозі не валяються. Ви хочете для дочки багатого чоловіка чи ні?
Ну, яка ж мати не хоче щасливості? Вона у мене старшенька, мені з неї починати.
Ну.
Тев'є не захоче м'ясника, Тев'є хоче освіченого.
Ну, освічений у окрузі один я. І тому не будемо шукати золота в порваній кишені. Мадам Голда, нехай Тев'є сам сходить до Лейзера. Він чекає на нього для важливої розмови. У чоловіків це краще виходить. Сядуть за стіл, подивляться один одному в вічі, вип'ють по чарочці горілки.
Ви кажете, сядуть за стіл?
Що, Степане, пройшло?
Відпустило. Руки у тебе, Голдо, золоті. То що ви там про стіл говорили?
Та нічого ми не говорили, нічого ми не говорили, все. Розмова закінчена, у мене в печі тісто кричить.
Добрий день.
Добрий день.
Здравствуй, Мотл.
А реб Тев'є ще не прийшов?
Ну, як бачиш.
Розмова у мене до нього.
Слава Богу, не до мене, Мотел. Благаю тебе, зачекай на подвір'ї, бо залишимося без вечері.
Що за хлопець?
Місцевий кравець.
Жонатий?
Хто ж за нього піде ні вола, ні два.
А у перспективі?
А в перспективі хвора мати.
Жаль. У мене є одна вдова в Житомирі, хоче молоденьку.
Менахем, та ви ж його бачили. Та хіба вистачить у нього сили на вдову?
Що, мабуть, я піду.
Стефане, а ти жонат?
А як же?
А дочка у тебе є?
Як же?
О, тоді у мене до тебе є діло, ходи.
Мамо, чого він приходить?
Я ж тебе просила не підслуховувати.
Так не можна, мамо, я ж доросла людина.
Ну і що? Дівчина не повинна тим хвалитися.
Це точно, це був сват. Ти сьогодні мусиш поговорити з батьком.
Я саме збирався поговорити.
Ти рік збираєшся.
Ну, незручно, зрозумій, жених сам себе не пропонує.
Ще день другий і буде пізно, якщо батько комусь слово дасть, все.
Я ж кажу сьогодні, у мене є привід, я йому піджака пошив.
Мотл, це великий ризик, а якщо не підійде?
Підійде, у мене вірне око.
З чого ти взяв?
Ну, якщо ж я вибрав тебе.
Батько приїхав! Мамо, батько з'явився нарешті.
Батько приїхав! Та ще й не сам хлопець якийсь візьме.
О, Господи, та нехай так трохи не вір.
Усім доброї суботи. Голда, у нас гість. Знайомтеся, це моя дружина, це мої дочки, а це
Мотл, я так на хвилину.
Мот, він так, на хвилину. А це Перч, студент із Києва. І він буде вчити вас не чому-небудь, а французькій мові. Перчу, а ну скажіть щось людям на відомій вам мові.
Bonsoir, madame and monsieur. Monsieur, au revoir.
А, ха-ха-ха! Тепер всеньке село лусне від заздрості. Ха-ха-ха! О!
Охолонь, Тев'є, помий лице, а заодно й голову.
Всі передягніться, будемо справляти суботу.
Ти що, збожеволів? У дім приводиш мужчину?
Голда, він місцевий, він знає закон.
Та мужчина є мужчина, він за себе не ручається.
Голда, я йому сказав так, моє слово закон.
Сьогодні приходив чоловік від м'ясника Лейзера. Просив, щоб ти зайшов до нього для важливої розмови.
Знаю його розмови. Хоче купити у мене буру корову.
Ну, він не сказав про корову.
Не дам.
Він сказав для важливої справи.
Знаю його справи. Хочу купити дешево, продати дорого. Не дам.
Тев'є.
Голда, я сказав?
Реб Тев'є, у мене теж до вас розмова.
Не зараз, Мотл, не зараз. З розмовами ми так і до столу не доберемося. А що ти тримаєш, Мот?
То я тут для вас сам пошив.
Що це?
Піджак.
Мотл, я ж не замовляв.
А це сюрприз, перший сюрприз. А другий скажу, коли ви приміряєте.
Мотл, так він же з різних шматків.
Голда, я бідний кравець. У мене немає грошей, щоб купити дороге сукно. Але я старався, підібрав. Одягніть, реб Тев'є.
Тісний.
Ви живота втягніть, реб Тев'є.
Ну говори швидше, бо я не витримаю.
Реб Тев'є. Голда, я проста людина. Я бідна людина. Я
Мотл, я ж попереджав тебе.
щаслив. Якщо у кравця немає грошей, щоб купити справжні нитки, то він не кравець. Йому краще взагалі не жити.
Тату, мамо, так не можна, він же старався, залишся, Мотл.
Ну, звичайно, звичайно, Мот. Ти мужчина чи хто? Будемо вважати, що це жилет.
Сказано в Писанні, і сотворив Бог усе суще не за один день.
А ось я куплю швейну машинку.
От тоді і поговоримо. Все. Усі за стіл, у нас субота чи ні? Жінки, відійдіть, мені треба помолитися.
Тев'є.
Голда, я сказав, жінки, відійдіть.
Але я ще не все сказала, Тев'є. Це дуже важливо. Сьогодні приходила бабуня.
Чи я?
Твоя.
У тебе жар, Голда. Твоя бабуня померла 20 років тому.
Ну тому то я тобі й кажу, що це дуже важливо. Вона до мене сьогодні прийшла у сні.
Фу! Відійди, женщино!
Послухай, та це ж вона прийшла і сказала, нехай Тев'є завтра сходить до м'ясника Леся.
Твоя бабуня дурепа, а ти в неї.
Та це гріх, Тев'є, а напередодні суботи вдвічі гріх. Якщо моя бабуня прийшла з того світу, значить це знак.
Скажи, тобі потрібна така молитва, га? Це ж циганський ярмарок, а не молитва. Усі за стіл! Паліть свічки і ніяких розмов, окрім з Богом.
Половина Анатівки справляли суботу, половина неділю. Одні думали, що Бог відпочивав на шостий день, інші на сьомий. А ми думаємо, що Бог ніколи не відпочивав. У нього стільки справ, що й не переробиш.
Добрий день, Бойці.
Добрий день, пане монах.
Бойці. Потрібний столик для важливої розмови. Пляшку доброї горілки, букет квітів, дві чарки. І скажи музикантам, щоб грали тихо для настрою.
Все буде зроблено. Вам тут буде зручно?
Так. І квітів принеси свіжих, а не вчорашніх поминок.
Я відчуваю, у пана Монахима нарешті з'явились грошенята.
Маємо задаток. Як все вигорить, будеш з процентами. Більше ні про що не питай, таємниця.
Все розумію. Таємниця є таємниця. Тільки треба чарки більше поставити. Реб Тев'є з наперстки не п'є.
Ось що значить село. Ну всі про все знають.
Здравствуйте, Федоре.
Здрастуйте.
Що пишуть в газетах?
Нічого веселого. Холера в Одесі, погром в Кишиневі.
Ну, тому я їх і не купую. Треба мати залізні нерви, щоб платити ще за ці новини. А про анархіку нічого?
Слава Богу, ні.
Ну тоді, значить, будемо жити так, як і жили. Послухайте, Федоре, у мене до вас діло. Ви ж у нас головний книжник, все про все читали, все про все знаєте. Скажіть, чи не залишилась у вашій голові якась красива історія, як старий полюбив молоду?
А навіщо це вам?
Федоре, ну що? Ну ви, слава Богу, не єврей, та не вчіться у нас дурному.